Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлень по каталогу травень та червень 2025. Тобто тут замовлення два. Одне за минулий місяць, одне зробила вже в цьому місяці, але його було набагато більше, повіддавала вже замовлення клієнтам. Наприклад, лужний у нас був на акції 1 плюс 1 3, тобто два купуєте, третій в подарунок. І це була акція кінця травня. Ціна його була 229 гривень, зараз 249, а тоді він вийшов в 1 153 гривні, тому клієнтів дуже багато замовила. Передала вже і на село, віддала клієнтам. Також в цьому ж замовленні на такі самі акції були масажні гелі з екстрактом кінського каштану від бренду Unice. Їх також всі віддала, один виходив 120 гривень, взагалі дівчата порозбирали. І також отримала по цій акції зубну пасту, теж від бренду Unice, відбілюючу, тут 130 грам. Одну продала, дві ще залишилося, не знаю. Дівчата її якби хвалили, але я сама не користувалась нею, тому, як завжди, чекаю або відгуків клієнтів, або буду брати сама, але поки що в мене є моя з фармасі, тому не брала. Але взяла ось цей продукт. Це у нас новиночка липня, яка вже була доступна в кінці травня. Нам її дали, так сказати, передпродаж і ще й на акції 1 плюс 1, щоб ми могли познайомитись з цією новинкою і потім легко її продавати і купувати собі. Це у нас листи для прання 30 штучок, ой, 15 штучок. Лист ділиться навпіл. Там є таке, зараз покажу. Зараз відкрию, дістану вам один лист. От, видно, його можна розділити навпіл. Це якщо, наприклад, у вас не дуже багато білизни, там на 4 кілограми, то можна і половинку. Якщо десь 6 кілограм уже загрузочка у вас, то тоді повний листочок ложимо на одне прання. Дуже-дуже такий ніжний, легенький, приємний аромат. І взагалі ось так от залишу, можете почитати. У нас Наталя Гнатюк, наш генеральний директор компанії GL Group, сама тестувала, сказала, що їй дуже сподобались, і вона впевнена, що це буде топом продажів, тому я теж собі взяла. Одну упаковочку вже відвезла, дві поки залишила в магазині, але <laughs> впевнена, що мені зайде, тому що тут такий класний аромат, якщо воно буде ще й класно прати, то це буде моїм улюбленим продуктом. Далі покажу вам ось такий, ви подивіться, який гарнюній міст для тіла від Лоренті. Це у нас новинка. Я вже показувала, розповідала вам за них. Мій улюблений був фіолетовий, рожевий, мені подобався, синій, жовтий не так, але синій. Зелененький він мені теж подобається. Він такий, казали, що цей більш ніжніший, ще чекаю червоний, трішки пізніше прийде. Також це дві новиночки, зелений та червоний нам приїхали.
А червоний повинен бути солодшим. Але цей такий ніжний фруктовий, я б сказала. От, а я фруктові аромати, особливо на літо, полюбляю. Так, далі в замовленні два ось таких чудових продукти, антипреспіранти. Тут ті, які не містять ні алюмінію, ні спирту, вони абсолютно натуральні, підходять навіть дітям, підліткам, тому що багато в мене хто питає, а є там на 12 років дівчинці, щоб не було алюмінію, будь ласка, з'явились. Ось цей зелений, він такий, знаєте, аромат тут більш чоловічий, я б сказала. А блакитний такий ніжний, жіночий, хоча навіть не жіночий, я б сказала, універсальний, він просто такий ніжний аромат тут. Ну, він підійде як дівчатам, так і хлопцям. Його можна використовувати всім, і дітям, і дорослим. Так, далі ще наші новиночки. Єдине, що не було безсульфатного, тому що у нас з'явилася ось така лінійка від Лоренті. Також це у нас турецький виробник, який працює, як сказати, за стандартами Японії та Кореї. Вони використовують і сировину їхню, і взагалі виготовляють в Турції, але за стандартами Японії та Кореї. Ось так. І, до речі, місце це також з цієї фірми. Що хочу сказати, шампуні у нас з'явились з аргановою олією, з кератиновим комплексом, колаген, біотин і ось цей фіолетовий тонуючий для блондинок. Тут у нас іде 630 мл, коштує в каталозі 349 гривень, якщо я не помиляюсь. От, ще хотіла замовити, одразу як бачила, хотіла замовити ось цей. Це у нас тут алоє, так, і м'ятою, але його не було на складі, але зараз дивлюсь, він уже з'явився в продажі. Тому в наступних замовленнях обов'язково замовлю. Ось так от можу залишити, теж заскрінити. Це за фіолетовий, без сульфатного цього не було. Ну і ось ці, ось так от залишу, тому що розповідати за них дуже багато. Хочу спробувати, скоріш за все, я хочу спробувати оцей з кератиновим комплексом, тому що тут іде і зволоження, от, і зменшуємо пухнастість, ламкість, це те, що мені потрібно. Не знаю, тому що з іншої компанії, ну, з компанії Farmasi, так, є, у мене клієнти дуже люблять з кератином, а мені, на жаль, він не підходить. То, сподіваюся, ось цей підійде. Аромати в усіх дуже класні, приємні, в цього такий ніжний, ледве відчутний, я б сказала, хто не полюбляє сильно виражених, цей такий, можливо, як бананчик. Це в мене є кондиціонер, до речі, від Лоренті, двохфазний, я показувала колись в оглядах. Мені здається, аромат дуже схожий. І цей такий теж фруктовий, приємний. Тому ось таке було моє замовлення. Сподіваюсь, вам сподобалось, щось було цікаве для вас в цьому відео. Відео вийшло на чудо <laughs> у нас коротеньким, тому що я завжди люблю затягнути.
Хто не знайомий ще з продукцією, пишіть, відправляю каталоги, відправляю деякі тестери, які в мене є. От, і знайомлю вас з цим брендом. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей. Всім пока!